Як колекція Rolex 2020 року змінила обличчя годинникового дизайну. Ера технологічної трансформації, як інновації змінюють наш спосіб життя та потреби. Ми живемо в епоху неймовірних змін. Технології розвиваються із запаморочливою швидкістю, проникаючи в усі сфери нашого життя, від роботи і навчання до спорту, здоров'я і розваг. І, як наслідок, змінюються наші потреби, а разом з ними і ті продукти і сервіси, які ми вибираємо. Давайте розберемося, які тренди зараз задають тон і як адаптуватися до нових реалій. Технології для освіти і роботи, від ноутбуків до розумних окулярів. Згадайте, як сильно змінився процес навчання і роботи всього за останні десятиліття. Раніше для написання курсової роботи потрібно було витратити години в бібліотеці, а тепер досить відкрити ноутбук і підключитися до мережі. І, хоча ноутбуки залишаються незамінним інструментом, поява розумних окулярів, про які так активно заговорила Мета, обіцяє зробити справжній прорив. Я пам'ятаю, як кілька років тому скептично ставився до ідеї носимих комп'ютерів. Мені здавалося, що це просто модний гаджет, який швидко втратить актуальність. Але, побачивши, як Мета активно інвестує в цю сферу, я переглянув свою думку. Розумні окуляри можуть стати незамінним інструментом для фахівців, яким необхідно постійно мати доступ до інформації, наприклад, для хірургів, інженерів або дизайнерів. Уявіть собі, як зручно буде мати можливість переглядати креслення або інструкції, не відриваючись від роботи руками. Але, як і з будь-якими технологічними інноваціями, тут є свої підводні камені. Важливо пам'ятати про ергономіку і правильної організації робочого місця. Сидіти годинами, нахилившись над ноутбуком, прямий шлях до проблем зі спиною і шиєю. Я сам довгий час ігнорував ці рекомендації, і мені довелося пройти курс лікувальної фізкультури, щоб виправити ситуацію. Пам'ятайте, здоров'я – це найцінніше, що у вас є. Спорт і здоров'я – персоналізований підхід. Останніми роками спостерігається величезний інтерес до фітнес-трекерів та смарт-годинників. І це не дивно. Адже вони дозволяють нам відстежувати свої фізичні навантаження, контролювати сон і навіть вимірювати рівень кисню в крові. Garmin і Apple Watch – два лідери в цій галузі, які пропонують широкий спектр функцій і можливостей. Але просто збирати дані недостатньо. Важливо вміти їх правильно інтерпретувати. Саме тому так важлива фірмова програма Garmin для фітнесу.
Вона дозволяє аналізувати зібрані дані і отримувати персоналізовані рекомендації щодо поліпшення своїх тренувань. Особисто я вважаю, що ключ до успіху в спорті – це не тільки інтенсивність тренувань, але й правильне відновлення. І, звичайно, не можна забувати про ментальне здоров'я. Все більше професійних спортсменів звертаються до психоделіків для пом'якшення наслідків черепно-мозкової травми. Це, безумовно, спірне питання, але воно змушує задуматися про те, наскільки важливо дбати про своє психічне благополуччя. Енергія та стиль – від енергетичних напоїв до електричних автомобілів. В епоху постійної гонки за часом і продуктивністю, енергетичні напої стали невід'ємною частиною життя багатьох людей. Але, як показує рейтинг 29 популярних енергетичних напоїв, не всі вони однаково корисні. Важливо вибирати напої, які містять необхідні вітаміни і мінерали, але при цьому не містять надлишок цукру і штучних добавок. І, звичайно, не можна забувати про стиль. Audi Concept C – це не просто електричний спортивний автомобіль, це символ майбутнього дизайну. Його радикальна простота і елегантні форми викликають захоплення. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо все більше і більше електричних автомобілів, які будуть поєднувати в собі високу продуктивність, екологічність і стильний дизайн. Майбутнє за персоналізацією та інноваціями. На закінчення я хочу сказати, що майбутнє – це технології, які дозволяють нам жити здоровішим, продуктивнішим та стильнішим життям. Персоналізація, інновації та турбота про ментальне здоров'я – ось ключові тренди, які будуть визначати розвиток технологій в найближчі роки. Не бійтеся експериментувати з новими технологіями, але завжди пам'ятайте про свої потреби та пріоритети. Вибирайте ті продукти і сервіси, які допоможуть вам досягти своїх цілей і зробити ваше життя кращим. І, найголовніше, не забувайте про баланс. Технології повинні служити нам, а не навпаки. Знаходьте час для відпочинку, спілкування з близькими і занять улюбленою справою. Адже, врешті-решт, щастя – це не кількість гаджетів, а якість життя.